Всім доброго раночку. Я тільки що прокинулася. На годинах зараз п'ята п'ятдесят. Прокинулася в п'ять сорок, але ще десять хвилин лежала у кроваті. Сьогодні е, буде влог про мої будні на роботі, як все проходить, як проходить мій день. Е, тому ласкаво прошу. <laughs> Сьогодні я трошечки розгублена, бо <laughs> не знаю, в мене е, насмарк, не, нежить і так трошки кашляю, тому в мене якось так дуже <laughs> не дуже. Ось, але зараз буду йти е, в душ, мити голову, мити волосся. Стане краще. Так завжди. Що, я вже прийшла на кухню, <coughs> сходила в душ. Зараз буду готувати собі ем, сніданок. Е, сьогодні буду, в мене буде такий плотний сніданок, бо я планую не їсти в обід, попрацювати трошки для універу. Е, і для цього мені потрібно, щоб я не голодала. О, ні, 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 якщо я буду голодна, то я піду поїм. Але ну, зазвичай, якщо я снідаю дуже добре, то мені не хочеться. Вчора мені не хотілося їсти, але я пішла ем, їсти з колегами. Вони мене запросили, тому, е, тому вирішила піти. Це я буду. І оце. Трошки. Забула маслом помазати. Забула, що воно в мене є. У нас ем, продається отаке масло. Не знаю, оп. Це біо, ну це не масло, це якесь, не знаю, вегеталь щось. Я не знаю, це не масло, воно якось по-іншому зроблено. І тут воно каже, що ем, воно знижає холестерин, улучшає кардіо, тут омега три, шість, дев'ять, тобто щось таке дуже прикольне. <laughs> Але я не розбираюся, знаєте, там люди читають состави, там якісь, ну я якусь базу знаю, але так, щоб це, то ні. І в нас дуже багато людей купляють е, отаке масло.
Треба вас забрати також.
Ну що, в мене закінчився робочий день. Я дуже втомлена. Але сьогодні день пройшов дуже швидко. Я навіть <laughs> горку йду, не вспіла оком моргнути, як день вже пролетів. Я, до речі, сьогодні не обідала, як і планувала. І я навіть не сильно і голодна зараз. От, і трошки повчилася. Це дуже добре, бо зараз в мене <laughs> немає сил приходити додому та ще вчитися. Всім доброго <coughs> раночку. Я все ще хворію. Ось тому голос в мене такий. Ой, намагаюся поставити камеру. Знімаю на телефон. Ось, я вже прокинулась. Зараз шоста тридцять п'ять. Я вже майже зібралася, мені залишилося тільки трошки мейкапу нанести. Нанести. І що ж, зараз готую собі сніданок. Сніданок в мене буде такий самий, як вчора, бо в мене зараз немає, ну, багато часу. Треба щось швидко, швиденько зробити та піти на роботу. <laughs> Сьогодні я думаю піти до магазину, до торгового центру і щось собі подивитися. Подивимось, чи буде в мене, як це, чи захочу я туди піти <laughs> в обід, чи може ні, може я захочу залишитися там. Але дуже хочу подивитися собі платтячко таке в'язане. Ось. Тому сьогодні піду до торгового центру. У мене настав обід. <laughs> Я зараз, як і планувала, йду до торгового центру. Е, хочу подивитися собі платтячко. У нас ще е, почалися знижки, тому я сподіваюся, що знайду платтячко зі знижкою <laughs> і буду щаслива. <laughs> От. Що хотіла сказати, у нас трошки похолодало, але все одно дуже жарко на вулиці. Ну, якщо зрівнювати з тим, як було холодно рік тому, то це просто <laughs> кліматичні зміни ми бачимо отут. <laughs> Що хотіла ще сказати, не пам'ятаю. Я взагалі, я не планувала сьогодні їсти, але зараз <laughs> якось захотілося.
Ну що, я купила сукню. Я обійшла два магазини, де я знала, що там такі сукні, як я хочу, продаються. Але я там не знайшла. Були якісь негарні. <clears throat> Я хотіла в'язану таку сукню. Ось. І ось зайшла в Манго, така думаю, ну подивлюся, що там. І знайшла, представляєте? Ось, не було мого розміру, залишався тільки М-ка, але мені сподобалося, як на мені сидить, воно так трошки е- свободно, тому нормально. Ось. Е- я стала думати, як буде на українській мові «Теряю надежду». Я не знаю, напишіть у коментарях, як буде «Теряю надежду». Отак. А я, в мене ще є трошечки часу, я хотіла ще подарунок для Назара подивитися, бо в нього е, скоро день народження, але я щось не, не можу знайти магазин. Тому, не знаю, може щось собі перекусити візьму. Зараз ще, ще подумаю.
Ну що, я вже вдома. <laughs> Зварила собі пельмені, <laughs> включила серіальчик на Netflix і буду зараз дивитися. Зараз, до речі, дивлюся Emily in Paris вже на другому сезоні. Спочатку я вже починала дивитися цей серіал, коли він тільки вийшов, але мені якось не сподобалося, бо воно дуже якось е- кліше, але навіть занадто, тобто, ну, такого немає, що прям усі такі злющі-злющі, такого, ну, є, є злі люди, але, ну, не настільки, як там описують, так? Хто дивився, тот мене <laughs> зараз розуміє. Але нещодавно я почала дивитися знов, щось мені, ну, було щось, треба було щось таке на фон поставити. І я увімкнула цей серіал, і мені дуже зайшло. Я прямо подивилася от зараз на другому сезоні, на п'ятій серії, так? Е, але ось то, теж вчора я коли дивилася серію, е, там була така сценка з українською дівчинкою, і її, її, її облік був не дуже гарний. Тобто, е, по типу, вона така дуже, ну, якась неприємна така, і е, вона любить е, крати в магазині і все таке. Мені дуже не сподобалася така тема, тому що, ну, нащо так виділяти людей, не знаю. Мені не сподобалося вчора. <laughs> Я не люблю, коли отак в негативній формі когось, когось показують. І так само не тільки тому, що там українка. Це, звісно, дуже важну роль грає, але навіть з французами я кажу, що, ну, дуже якось пере...
Пере, перебаршую трошки. Але так мені подобається. Мені подобається вайб, який вона дає, типу, як вона себе поводить, як вона вдягається. Це мені дуже подобається в цьому серіалі. Ось, а от ці такі моменти, кліше мені ось, тому так от, мої такі <laughs> думки. Це буду їсточки. Ну що, я вже у ліжечку. <laughs> Я ще, правда, не ходила, не змивала макіяж, нічого такого. Але лягла у ліжко, бо дуже холодно, в цій кімнаті тепліше, ніж е, там. І так, я тут під одіялком, <laughs> в халатику вкуталася та буду читати книжку. Я вже майже дочитала, мені залишилося десь сторінок тридцять і все. Я дуже, дуже кортить мені читати, бо дуже цікаво. Е, насправді книга тримає дуже сильно. Ось, тому так, дуже хочеться дізнатися, чим все закінчиться.
Всім привіт! Сьогодні вже наступний день. Я зараз е, вже приїхала в Марсель на роботу. Е, ось, але сьогодні дуже рано якось приїхала, на тридцять <laughs> хвилин раніше, тому зайшла в Starbucks, купила собі смачну каву. Е, зараз трохи посиджу і е, піду на роботу.
У нас трошки вітряно, <laughs> тому сподіваюся, що ми, мене гарно чути. У мене почався обід. І зараз я йду до... Біжу по дорозі. <laughs> Зараз йду до торгового центру, бо сьогодні я зустрічаюся зі своєю подругою І І. Раніше ми навчалися з нею в одному класі, на одному факультеті і бачилися щодня. Зараз ми дуже рідко бачимося. От, тому зараз вона в Марселі, тому вирішили зустрітися на обідній перерві. Я сьогодні беру два, дві години перерви. Зазвичай я беру один час, одну годину. Ось, а сьогодні взяла дві. І закінчу теж трошки пізніше. У мене ще купа роботи, я не знаю. Я сподіваюся, що я встигну все сьогодні закінчити. Місто зустрічі обрала моя подруга, бо вона ліпше знає е- Марсель. Ось, і е- я навіть не здогадувалася тому, що тут є фудкорт. <laughs> Дуже великий, це як торговий центр. Є тут декілька магазинів. Та що ж таке, що з волосечком? <laughs> Ось. Е, але тут цілий такий торговий центр, ціла будівля, чисто фудкорту, тут дуже багато яких, якихось ресторанів. Ось, е, чекаю на неї і подивимося, де ми сьогодні будемо обідати.
У мене закінчився робочий день. Я вже на вихідних. Сьогодні п'ятниця, але мені так не віриться. Таке, таке чувство, таке відчуття, <laughs> що я завтра треба йти до роботи чи на учобу, чи щось таке, але ні, сьогодні п'ятниця. Я сьогодні не їду до мами, бо мені треба багато чого зробити по урокам. Е, ось тому залишаюся вдома вчитися і вже на слідуючих вихідних поїду до мами. Ось, і е, треба ще поїхати до магазину, купити подарунок на день народження Назару. Ось такі справи. Зараз пішла до магазину, е, ось чекаю на Макса, він з роботи їде. І ми зараз е, купимо щось на вечір. Ось такі справи. Щось хотіла сказати, але забула, не пам'ятаю. Ну і ладно. <laughs>